Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Сьогодні мені принесли такий генератор. Зараз покажу який, щось він не працює. Ось, потрібно його зробити. Я так думаю, по перших признаках, що причина в карбюраторі. Зараз я вам покажу який. Ось такий генератор. Кажуть, що він німецький. Ось так виглядає він. Може і німецький виробництво. Ну такий важкий, добротний. Ось такий. Ось. Ось такий генератор. Ось карбюратор знаходиться ось тут. Ось цю кришку знімається і там дві гайки, сіточка. Ось дві гайки відкручуємо. Знімемо карбюратор, але я спочатку покажу, як він працює. Ось як бачимо, на підсосі він працює. Підсос зараз збавлю, він глохне. Ось. Я думаю, що забитий карбюратор. Будемо дивитись. Я зніму і вже буду показувати, як розбираю карбюратор. А так він на підсосі працює добре. Ось. Працює. Нашу ялинку покажу. Ось. Ну, будемо розбирати карбюратор тоді. От зняли ми карбюратор з генератора і будемо дивитися, що з ним. Ось тут поплавок, як говорять. Відкрутимо. Ось тут теж є ще один жикльор. Його теж потрібно чистити. Там ще такі два сальнички маленькі є. Можливо, що вони розірвані або щось. Ну, зараз будемо розкручувати і дивитися. Спочатку глянемо ось тут. Ось як бачимо, є ось там різний бруд.
Ось це все потрібно чистити. Ось тут є сальник, не сальник, а жикльор. І воно все втягує туди. Ось цей весь бруд втягує через жикльор і забиває його. Ось витягуємо ось тут такий штопорок, витягуємо його і витягується поплавок разом з голкою. Ось так воно виглядає. Ось тут таку беремо тонку отвертку і відкручуємо зсередини жикльор. Ось це один жикльор такий. Там ще всередині ще такий є довгий. Ось як бачимо, він чорний, якась сажа на ньому. Це все потрібно почистити. Бачите, як воно чиститься. Зараз візьмемо промивку карбюратора, така як я постійно нею користуюся, манол. Промиємо, почистимо. Можна взяти м'який кусок дрота, щоб не дірки сильно не роздовбати. І трошки дротом, трошки очисником карбюратора. Ось. Воно все повинно прочиститись. Знімемо ще ось цей жикльор, але щоб його зняти, потрібно викрутити регулювання заслонки газу. Там якось ставиться 0,5. Пізніше ось так закручується і тут виставляється, помаленьку відкручуєте 0,5, щоб ось тут було зазор. Ось є він на різьбах, а є ось так, що витягується просто вверх. Зараз витягнемо. Можливий варіант, я говорю, що різьба відкручується. Ось, витягнувся він доверху. Ось тут він є. Ось це все чистити потрібно. Ось жикльор. Ось це все потрібно почистити. І все, тут продути, продути, прочистити все. Більше тут в ньому нічого немає такого. Ось якщо це все почистити, продути, то він повинен працювати.
Ось знайшов я таких два манжетика, сальники. Ось, що видно. Маленькі такі. Ось. Поставимо їх зараз сюди. І будемо збирати і пробувати. Попробую тут трошки показати. Якраз зараз немає електроенергії. Під фонарик. Ось заставляємо. Ось заставляємо карбюратор. Ось тут є та тяга. Теж її обережно закладаємо. І пружинка теж, щоб її сильно не розтягнути. Помаленьку от віджимаємо ось до себе. Ось так. До себе, і вона вищолкується туди вверх. Ось та тяга. От, і все, тепер вже ставимо на місце теж, запихаємо її. І от ставимо кришку і закручуємо. От зібрався я до кучі в генераторі, поставив карбюратора, відрегулював клапана. Ось не показував, як відрегулював, в іншому відео покажу, тому що трошки часу не мав. Там впускний клапан має бути 0,15, випускний 0,20, приблизно там плюс-мінус. Ось так десь. От. Так що взяли болгарку, будемо пробувати заводити зараз. Поставимо на підсос, криємо крана. А ще кнопка тут у нас є, включити. Ну, як бачимо, завівся зразу. Бачите, от як вже працює без підсосу, як він на початку зразу, як я його пробував, вам показував, то на підсосі він працював, а зараз він вже на підсосі не працює. Ну, як бачимо, працює він добре, генератор. Може, щось і німецьке тут є, але ну таке, ну працює він добре. Принаймні. Включимо. Ось зараз дамо йому нагрузку. Болгарка має десь 800 Вт. Ось подивимося.
От працює добре під нагрузкою, все відрегулював повністю тяги, тому що тут хтось лазив до того, до мене, нічого в цьому не розуміли, все порозстроювали, мусив все по новій, але працює на даний час вже добре. Ось попробуємо ще раз його завести, як він заводиться. Стартер щось зробив, я той стартер робив, він не хоче тікати той шнур. Заводиться, добре, працює. Так що ось проблема була все-таки в карбюраторі, в цих манжетиках малесеньких. І ось трошки я там дав більший зазор на впускному, тому що воно там щось не дуже так було добре. А так все. Так що працює він. Що ще можу сказати? Ну, генератор такий на вигляд старенький, але працює добре. Ось. Ну, я думаю, що він 2 кВт потягне. Я вже не давав йому таку нагрузку, щоб вже собі хай там пробують вдома. Так що от, до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко. Всім здоров'я, добра, миру і успіхів у всьому. До зустрічі на каналі.